Чи може бути смуток ще глибшим, а біль ще сильнішим? Кожен день Україна втрачає своїх дітей, найкращих, найвідважніших, найвідданіших. Рогатинська громада попрощалася вже з 20 нашими земляками, захисниками України. І ось чергова втрата. Меч болю прошив серце ще одній матері, яка нині хоронить свого сина. Рогатин зустрів траурний кортеж з тілом загиблого героя, жителя села Пуків Романа Споловича. Мобілізований ще торік у березні стрілець Роман Сполович останній місяць свого життя виконував бойові завдання на Донеччині, де під час мінометного обстрілу загинув.
Родино, в смутку ви сьогодні, в великому жалю і в тому болю. Як крається серце, наскільки воно може витримати у грудях. Син достойний ваш, і ви не маєте чим стидатись, але з гордістю сказати: мій син захищав батьківщину, і він не побоявся. Він віддав своє життя, положив його за волю, долю України. Сполович Роман Степанович народився 05 вересня 1986 року в селі Пуків. Навчався в Пуківській загальній школі, яку закінчив у 2006 році. Згодом здобув освіту у Рогатинському державному аграрному коледжі та отримав професію тракториста-машиніста. З 2006 по 2007 рік проходив військову службу в місті Запоріжжя у внутрішніх військах. Вирішив пов'язати своє життя із захистом. Працював охоронником Рогатинського міського відділення управління поліції охорони. Як і кожна молода людина, він будував життєві плани, які мріяв втілити в своє життя, але в двері постукала війна. Роман Сполович був мобілізований до лав Збройних сил України 05 березня 2022 року. Проходив він службу у військовій частині Західного оперативного територіального об'єднання, а 24 лютого 2023 року Романа, стрільця з 3-го відділення 3-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти, спрямовують його на Донеччину.
30 березня 2023 року під час мінометного обстрілу в районі населеного пункту Шепилівка Луганської області перестало битися серце героя Романа. Без найріднішої людини сьогодні залишилася мама, брат, братова, похресниця і велика його родина.
Після панахиди за полеглим військовослужбовцем Романом Споловичем в Рогатині тіло героя попрямувало до рідної домівки. Завтра у селі Пуків о 12 годині розпочнеться чин похорону. Віддаймо належну шану героєві, який поклав своє життя на вівтар вітчизні. Велика вдячність родині захисника за те, що подарували Україні сина героя Романа Споловича.